Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитись своїм досвідом прийшла випускниця курсу к'ю ей Альбіна Молчанова. Альбіно, привіт! Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт, я зараз працюю у компанії Bimp. Я працюю на посаді Junior Q A Engineer.
А підкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті? Чим ти займалася?
Взагалі я навчалася і зараз навчаюсь, і я навчаюсь якраз у сфері ай ті. Тобто в мене моя спеціальність в університеті з цим пов'язана.
Підкажи, будь ласка, як ти познайомилася зі школою GoIT, з чого розпочався твій шлях, чому ти обрала саме нас?
Взагалі, коли я шукала якісь курси з ай ті, то я дивилась різні академії, мені навіть пропонували навчання у Mate Academy, але мені не дуже сподобалися умови. І потім мій друг якраз з інституту мені порадив GoIT, тому що він також навчався у вас на іншому напрямку. І я почала шукати, які у вас є пропозиції, почала читати.
Мгм.
І ось саме мені сподобався курс тестування, і тому я обрала вас саме.
Чи знайомилася ти з якимись безкоштовними продуктами, там марафони або демо-курси, чи просто ознайомилася з програмою і зрозуміла, що це той шлях, який ти будеш обирати для себе?
М, Я дивилась марафон, я трохи е, поробила деякі завдання, але потім я зрозуміла, що ну, мені не треба вже дивитись марафон, тому що я знаю, що буду обирати вас, тому е, потім я зідзвонилась з менеджером і вже з ним там спілкувалась.
А що тебе саме мотивувало, драйвувало, от не здаватися, йти до кінця, твоє особисте чому, яке тебе мотивувало завершити курс і працевлаштуватися? Чи були якісь такі моменти? Поділись.
Це якраз був період, коли вже почалася війна, і тобто у всіх дуже ем, там погане було з, з роботою становище, там деяких звільняли, і ми якраз з чоловіком переїхали, ми самі з Маріуполя, і у лютому нам довелося переїхати до Запоріжжя, а в нього, там, в чоловіка також з роботою все було погано, тому що він у поліції працює, там І зарплата була маленька, і я почала думати, що треба робити, щоб мені також працювати.
Мгм. Мгм.
І я почала шукати курси, я знайшла GoIT, е, почала вчитись. І от е, саме ця мотивація, щоб якось е, працювати і забезпечувати родину, саме мене і підтримувала.
В період е, військового часу наскільки було легко чи складно працевлаштуватися?
Дуже складно. Я закінчила курси у жовтні, і влаштувалась я, ну, три місяці тому.
Мгм. Мгм.
Тобто я увесь цей час шукала роботу і дуже багато надсилала своїх резюме, там, робила тестових завдань.
Скільки етапів проходили співбесіди і що саме тобі запам'яталося під час проходження?
А, взагалі, ну, я вже казала, що більша частина от саме були тестові завдання, і вже по ним робили якісь там висновки, казали, що так, ви нам підходите або ні. Але були деякі співбесіди, і на деякі вакансії, ось там різні Q A були, то дуже багато етапів було. Я пам'ятаю, як я проходила співбесіду за Ajax, і там був перший етап співбесіда, потім тестове завдання, потім вони казали, ще буде декілька співбесід. І ось це виснажує, і потім вже і не хочеться влаштовуватись до них, якщо чесно, після такого. Але ось компанія, в якій я зараз працюю, вони, наприклад, мені надіслали лише тестове завдання, і вже потім по тестовим, які зробили там кандидати, вони обрали співробітників.
Мгм.
І так я влаштувалась.
Як на твою думку, які особисті та професійні якості е, цінують ай ті-компанії у своїх співробітниках і які soft skills необхідно розвивати в собі для того, щоб класно працювати в команді і для того, щоб була ефективна робота в ай ті-компанії?
Ви будете весь час спілкуватися з розробниками, з іншими тестувальниками, там, з ейч ар, проджект-менеджером, і люди, яким важко спілкуватися, а я така людина, якій важко спілкуватись, вони повинні ось комунікацію в собі розвивати трохи, тому що, ну, дуже багато буде спілкування по тестуванню, по моментам, по завдачам, які треба там відправити розробникам.
І це, це дуже допомагає.
Добре, Альбіно, підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали з курсу під час працевлаштування і вже під час роботи в компанії?
А під час роботи в компанії ми не все використовуємо з того, що ми вивчали на курсі. Ну, взагалі, це все залежить від компаній. У різних компаній різні документації, е, різні методи тестування. І, е, саме в моїй, наприклад, ми не пишемо тест-кейси, як в нас навчали на курсі, баг-репорти. У нас є система YouTrack, де ми все це там заводимо, за-, задачі на е, розробників, але ну, от саме прям все-все-все, що ми вивчали, я не використовую.
Альбіно, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до ай ті? Чи мала ти якісь очікування і чи виправдалися вони?
Я думала, що буде, м, важче працювати, буде, е, така рутина, тому що, ну, взагалі мені, наприклад, не подобалась сфера ай ті, але я почала шукати, що мені саме подобається. Мені сподобалось тестування, я почала, коли вивчала теорію, розбиратись у тестуванні, мене це почало якось захоплювати. І коли я вже працевлаштувалась, тобто в мене навіть очікування мої були менше, ніж те, що я отримала. Ну, це дуже крута сфера, це дуже гарна робота, тому, ну, от я задоволена.
Що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися? Твої особисті топ три поради для наших студентів.
Це англійську вивчати, це ну, дуже необхідно. І навіть якщо ви хочете працевлаштуватись за кордоном, то треба англійська, треба у е, різних компаніях, навіть українських, англійська на доброму рівні. Тобто більше вакансій вам відкриється, якщо ви знаєте англійську. Також це книжки читати. Весь час щось шукайте нове, тому що ну, не все нам викладають на курсі, це зрозуміло, не можна все вкласти у три місяці навчання. Тому треба ще щось читати, е, окрім того, що нам дають е, на курсах, і це допоможе також працевлаштуватись. Ну і третє, що ще, це не нервуватись на співбесідах, тому що коли ви нервуєтесь, це дуже помітно, і все, що ви пам'ятаєте з теорії, воно одразу вилітає з голови. Перша співбесіда, так, <laughs> це дуже лячно, страшно, але потім вже наступні співбесіди, вони будуть легкі, і тому нервуватись не треба.
Альбіна, дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшла і дала такі поради. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Альбіни. І до нових зустрічей. Пам'ятайте, що ви можете все, на що ви наважитесь.